-от. Бог входить до кабінету, сідає за телеграм, навколо великі стоси петиції, телеграм. У месенджер безперервно сигналять нові і нові. От як же бурчить Всевишній Дратують голосові. Бог слухає. Бог прощає мільйони людських імен. У відповідь відправляє наліпку. Чи свіжий мем. Комусь посилає сонце, комусь посилає сніг. Заходить у ток почути веселий дитячий сміх. Бог втомлюється від хейту, взаємно гірких образ. тебе їх, ну добре. Прощаю останній раз. Та раптом усе гучніше, воланням юрбини мов відчувається українське із хаосу різних мов. Очуваються крики, зойки сирени розбитих міст. Приходять розмиті фото, увага, чутливий вміст, на лінзах господніх зблизькі, тремтіння в його руці, лише кров і вогонь, і гуркіт, і вибухи, і мерці. В очах виступають сльози, стікають за комірець, аж поки екран не гасне. Розряджений нанівець, Бог довго сидить у кріслі, поглядом крізь пенсне, усе дивиться у нікуди, лиш дивиться і усе. Тоді Бог бере відпустку від спішних небесних справ, напуче херовим, щоб мудро всім керував. У пеклі дає накази Готуйте найглибше дно. Куди б не тікав антихрист, він буде тут все одно. Приходить Господь додому, кладе на комод ключі, знаходить листок паперу, що син залишив, йдучи, читає. Оскільки батько час болює темноти, я можу зійти додолу і трохи допомогти. Недужі, нагі, голодні, що втратили власний дім, любові немає більше, ніж душу віддати їм. Оскільки я ще й людина, це дуже гнітить мене. Хоча ти і сам це знаєш. З тобою, бо ми одне. До речі, дзвонив тішитель з відрядження на землі, що шоста частина світу вже точно лежить у злі. Господь піднімає очі, у дзеркалі бачить рух. Пліч, пліч позаду нього з'являється син і дух. Кивнувши, Господь виймає свій піксельний камуфляж. Взуває високі берці, шнурує доверху аж. Знімає з глибини горища, запилену АМВ, цитує, що буде з тими, хто в гості йде з мечем. Виходить за браму неба, ступає один і брод, вдихає невір'я, гордість, жадобу, злобу і болот. вдихає гіркі страждань і горі ткий полин. Повз нього проходять люди, як тіні на тлі руїн. Ось лікар заводить серце, рятуючи малюка. Господь пізнає Ісуса за стигмами на руках. Ось старець втішає жінку, обнявши її сумно. Бог бачить, як сходить голуб на дідову сивину. Господь дістається фронту, займає найвищі горби, знаходить у прицілу одну із неситих бридких утроб. і тисне гачок без хиби. Вчиться тихий хвосте, коли набирає швидкість вогонь із господніх вуст. Солдати жартують. Видно, хтось б'є з висот. А як же, говорить Господь? На те я і Савод.